Коли зустрічається в людей в періодиці, наприклад, енергія тринадцятого коду, да, її називають енергія смерті, трансформації і так далі, то, то може бути по-різному, кажу чесно. Тому що буде декілька етапів. Перший – це коли людина самостійно, по суті, в чому задача даної енергії? Переродити, тобто зробити свідомість, ем, особистість, яка вийде за межі тільки своєї логіки, тільки свого шаблону, за яким людина звикла жити, і дасть зелене світло життя для своєї, власне, душі. Більше того, ще й почне обслуговувати вектори, да, і імпульси душі, відповідно, і обирати і місце, і роботу, і діяльність, і проявлення, і середовище згідно своєї душі, а не так, як звикли, бо не хочеться змінювати щось, бо вже пригрілися, бо вже тут все ясно, понятно. І от, власне, коли в періодиці зустрічається тринадцята енергія, вона буде перероджувати. Перше, що, да, буде такі декілька етапів. Перше, це коли людина самостійно йде в зміни. Вона розуміє, що в неї є шаблон накатаності життя. Їй треба змінити свої мислеформи, їй потрібно змінити свої звички. Вона самостійно йде туди, напрацьовує нові звички, напрацьовує нову нейронку, розширює свою свідомість, тобто роз... робить гнучку свідомість, щоб можна було приймати інші рішення, щоб можна було спостерігати за своїми емоціями, за своїми діями, змінювати їх і так далі. Тобто стати господарем свого власного життя. Хто господар? Душа ваша, да? А не навпаки. Особистість зробить, ну, такі накатані доріжки і думає, що буде отак щасливенько жити все життя, а душа буде просто додавати оцієї такої іскри творця, і отак якось воно буде житися. Нащо так житися? Нащо жити шаблон? Нащо бути шаблоном? Навіщо бути шаблоном? Навіщо впихувати себе в професію? Навіщо впихувати себе в середовище? Навіщо впихувати в місця? Навіщо робити те, що ви не хочете робити? Ваша душа не хоче цього робити. Не, е, не его, яке не гнучке і тупо не хоче робити, тому що це вже сцепка є, думка і тіло, і тіло звикло жити цей базовий емоційний фон. Я не про це кажу. А тоді, коли ви дійсно чуєте свою чистоту голосу своєї душі. В общем, що далі? Якщо людина самостійно туди не йде, що відбувається? Життя починає ставити їй дуже цікаву асану. Називається проблеми. Люди називаються проблеми. Проблеми, якісь біди, якісь важкі ситуації. І е, під тиском е, певних важких обставин людина змушена змінювати свою особистість, так? Розшатувати її, розкривати своє серце е, у вигляді е, широти світосприйняття, у вигляді довіру до людей, які не є своїми, да, бо раніше було свої, чужі, ну і так далі. І третій момент – це вже пряма, пряме завершення життя. Коли, от, по-перше, от людина сама не пішла, потім нічого не зрозуміла, от, то тоді питання, да, душа така, так а що тоді? Ресурси душі тоді витрачати на що? На обслуговування, жити, спати і, типу, жити в якійсь безпеці? По шаблону ганять. Ось. Тобто задуматися над сенсами. То навіщо тоді? І от в такі періоди найпотужніше відбувається оця зміна. Радісно, коли стаються трансформації. Печально, коли ні. Але це вибір. А іноді, до речі, буває, що от я із того, що я бачила, людинка вже така, ну, старенька дуже, і вона вже не спроможна змінити, вона не спроможна вже змінити свою свідомість. Я не скажу, що це нереально, але, ну, шансів маловато, скажімо так. То тут уже таке, як доживання років стається, і це зазвичай це такі якісь не мудрі старі люди, а такі досить вредні, як, як малі діти. Просто доживають свою кількість вдохів і видохів.